Доброго дня, шановні земляки. Ми сьогодні продовжуємо цикл наших зустрічей з очільниками старостинських округів. Сьогодні ми в Крисинському старостинському окрузі. Наталія Анатоліївна Федько, така серйозна. Я пам'ятаю, ще секретарем, здається, ви працювали, да? Ще в той час набували досвіду роботи із простим населенням. Але той час був до війни і була інша структура, і все було по-іншому. Сьогодні, Наталія Анатоліївна, привітайте з нашими земляками.
Доброго дня всім.
З чого сьогодні складається Крисинський старостинський округ?
Старостинський округ у нас складається з колишніх трьох сільських рад. Це Крисинська сільська рада з п'яти сел, Сазанобаланівська сільська рада і Петропавлівська сільська рада. Разом зараз у нас 13 сел.
Скільки всього народу мешкає?
3600 з копійками, ну, майже 3,5 тисячі населення.
Скопійки.
Да, да.
<laughs> Я зрозумів. А скажіть, якщо брати таку структурність пенсіонерів, скільки відсотків в цій кількості населення? Ну, це половина.
Чуть-чуть краще, трошки менше, я б сказала. Тому, да.
Трішки менше, і взагалі Крисинський старостинський округ чимось нагадує приміську зону, таку добротну, класну приміську зону. Серед ваших населених пунктів, який населений пункт, ну, головний ви вважаєте? От тут де сільська рада? Я що, це провокативне питання.
Ну, ви знаєте, <laughs> не, да, тому я не можу вам сказати, що <laughs> якби у нас всі села дуже гарні.
<laughs>
Ну, так як у нас сільська рада знаходиться в Крисині і почалося все з даного села, то в даний момент, я думаю, це село Крисине. А так?
Дуже обділяє центральна міська влада Крисинський старостинський округ грошима, увагою.
Ні. Ви знаєте, ми дуже тісно співпрацюємо. Дуже багато комунальних підприємств запрацювало потужно, з якими ми, тобто, беруть на себе більшу часть обов'язків по обслуговуванню населення. Тобто, і бо дуже багато питань, да, може десь не зразу вони вирішуються, але поступово ми доходимо до общого, до вирішення питань. Тобто, я б сказала, допомагають, і ми йдемо з ними.
Вийшло так, що комунальні служби міські, тобто всієї громади, знаходять час для того, щоб от у вашому старостинському окрузі працювати повноцінно. Це Богодухів вода, і КП «Господар», і хто ще?
Так. Ми, ви знаєте, зараз зразу вам розповім, що багато сел, так скажу, почали заключати договори по вивозу з мусора, сміття, і вони ініціювали це люди самі.
Угу.
Богодухів житло підтримало, і в даний момент уже в нас вивозиться це Кадниця, Сазанобалановка, Вертіївка, Крупчине, під питанням Щерібки. Йдуть люди, самі заключають договори, вивозиться регулярно. Була заміна ось баків, тобто працюємо. Богодухів вода також у нас ось буквально 5 хвилин ми розминулися. Була дівчина, яка займається заключенням договорів. По Крисині 100% заключення, по Горькому 100% заключення. По Максимівці зараз проводиться, там трошки був невеличкий збой, але це не по їхній вині. Ну, вже працюємо, і ось вона буквально тільки що від мене вийшла, поки винесла цілу стопку договорів. Тобто, і...
Тобто ці підприємства, вибачте, я вас переб'ю, тому що дуже цікава тема, в багатьох ми працюємо не тільки в Богодухівській громаді.
Угу.
Є громади, де чекають, що староста буде укладати ці самі договори на сміття, на воду. Але ж це неправильно, напряму повинні укладати договори самі підприємства комунальні. Так? У вас так відбувається?
Так, я ж кажу, у нас є тепер люди, які сидять від Богодухів вода, от, наприклад.
Ви їм надаєте місце, де вони працюють?
Да, придали приміщення, так, вони працюють, і у нас доволі таки активно з цим.
Головні проблеми вашої території, які я пам'ятаю, бо ми вже не перший рік працюємо тут, це вивезення сміття. Були проблеми, зараз вони є?
Ви знаєте, практично немає. Вони навіть
Хто займається у нас сміттям?
господар, да.
По воді були проблеми по Максимівці весь час, що то там, хто-то платив, не платив, якісь там розборки. Це все було серйозно.
Я ж кажу, вже ми наладили.
Ви пам'ятаєте їх? Наладили?
Так, наладили в нас все добре, і з любими ремонтами завжди до них звертаємося і буквально не ждемо неділями, як то кажуть, як це було раніше. Тобто люди далі людей.
Міські служби почали працювати повноцінно з селами також, я розумію.
Так, да, ми ними дуже задоволені.
Ми зайшли в інший кабінет, скажімо так, що приміщення сільської ради вашої, воно, мабуть, йому більше 100 років. Я бачу, дівчина, вибачте, ви діловод.
Тетяна, да, діловод.
Діловод, і ви представляєте якраз цю територію Крисинську.
Крисин, да, село Крисин, да.
Як вас звати?
Походій Тетяна Сергіївна.
Тетяна Сергіївна, ви недавно тут працюєте?
Ні, я вже працювала ще коли була сільська рада, я вже працюю близько 10 років.
Угу. Скажіть, а у вас в плані кадрів діловоди є скрізь?
Так, у мене да, в Петропавлівці, Сазанобалановці по одному діловоду.
Там, де були сільські ради, так? І це досвідчені люди, так?
Так, вони вже давно працюють в сільській раді, тобто вони з досвідом гарним. Навіть більше, ніж, да, наверно, по
Ну,
Ви проводите якісь спільні наради з діловодами, таке буває?
15. Обов'язково.
Чи ви
Стараємося, ні, обов'язково стараємося раз в місяць зустрітися разом.
Угу.
Але в мене є виїзні прийоми, я обов'язково навідуюся і до них.
Активісти, з якими працюєте, кого ви могли б назвати із людей, з якими ви працюєте найбільше, які допомагають вам отут організовувати життя?
Ну, активісти, це, хочу сказати, це в мене працівники культури, бібліотеки, медицини, тобто дівчата, чоловіки завжди в мене на поготові допомогти, я ж кажу, в них роботи також свої дуже багато і достатньо.
А що у вас гуртки працюють? Та ну да.
Звісно, так, у нас працюють і гуртки, і різного, ну, погано, що сьогодні закрито, звісно, від спортивних до, як сказати, до.
А які гуртки працюють сьогодні? Ну. Добре, я запитаю, у Максимівці був спортивний
Да. Спортзал.
секція була, так?
Да, так, була.
Вона працює, як і працювала?
Ні, к сожалению, в військовий час, бо зараз ні. Але в нас в клубі працюють багато кружків. Я думаю, да, краще б вам з ними, ну, вони вам більш розкажуть, детальніше і покажуть.
А скільки охоплено молоді, дітей в закладі культури в Максимівському?
Так, ну в нас населення около тисячі, ну десь чоловік 200, ну, дітей від маленького до великого.
І в Крисиному теж, так?
І в Крисиному також, та, в нас в Крисиному дуже великий клуб, так.
І ви згадали про медицину, що мене здивувало. Це не ваші штики, медицина.
Не мої, але вони також молодці. Завжди на поготові допомогти в будь-яку минуту, так що я з ними.
А як вам удається керувати тими, хто не керується?
<laughs> Зачем керувати? Можна просто попросити, і вони завжди приходять на допомогу.
Є скарги, які от стосуються медицини?
Я б не сказала, що на медицину скаржилися.
Немає, да? На культуру не скаржаться.
Ні, на культуру це
Скаржаться на дороги, мабуть, або ще на щось.
трошки є. Ну, це, я думаю, проблема усіх. Дороги — це проблема у нас <laughs> всього району.
Особливо на Богодухівщині.
Да.
А як справи із шкільним навчанням? Режим онлайн, як діти?
Так, зараз онлайн, діти вдома, ну, тому що війна.
Намічаєте відкривати школи?
Я чула, що хочуть відкрити. Ну,
Ви готові?
чесно, моя думка, що я б дітей зараз не пускала. То ні, то...
Коли організовували територіальну оборону, у вас були люди, які відразу пішли?
Так, у нас дуже було багато хлопців, співпрацювали з нами дуже-дуже тісно, вони більше, ніж півроку були на охороні, можна сказати, нашого безкоштовно, ну, по крайней мірі, не було безкоштовно.
Це була безкоштовна робота. Але люди такі активісти були.
Так.
Да?
Вони до сих пір є.
І до сих пір є.
Багато хлопців, звісно, з них пішли добровільно в Збройні Сили України, вони зараз багато служать, але ті, хто залишилися, до сих пір з ними співпрацюємо.
Слава Богу, ті, що служать, всі живі.
Так.
Ті сім'ї, представники яких, ну це можуть бути сини, батьки в армії, якоюсь особливою увагою вашою користуються? Не вашою, а увагою громади.
Обов'язково це і гуманітарна допомога, і Міська рада ось виділяла то також, ну, якби як гуманітарну допомогу для цих сімей. Тобто завжди йдемо на, ну, ми не тільки їх, ми не можемо виділяти одних, виділяти других, ні.
Ви їх не виділяєте.
Ні, ну.
Вони не потребують, мабуть, цього, так?
Ні, вони потребують, звісно. Ну, я маю...
Ну, не просять, а виділіть нас там в окрему категорію, ні.
Ні, так вони не просять. Ні, ні, ні. І ми...
Скромно ведуть себе.
Так, так.
Це, до речі, характерно для наших людей. Вони, да, не вимагають.
Українців, да, ми всі на рівні, ну, так.
У вас досить охайно довкола, не дивлячись на такий вигляд сільської ради, досить охайно довкола. Хтось допомагає це, хто це робить?
Так, у нас є на громадських роботах люди, які працюють. Ось буквально на днях викосили повністю весь парк. Бачите, яка територія. Почали дитячу площадку, але трошечки там зламався техніка, але нічого, людина працює над цим.
Майданчик там, да? Скажіть, а під час війни, от я чув, що, наприклад, в Петропавлівці відкрили магазин і ним задоволені люди.
Так, і в Петропавловці, і ось буквально пару тут метрів ми можемо з вами сходити. Відкрили також магазин, іменно під час війни виручав нас дуже. І, тобто, зараз сходимо з вами, подивимося.
Угу. Так, село Крисино, діти бігають. Магазин відкрили перед війною безпосередньо, да?
Да, буквально за місяць, мабуть, до війни.
І у вас було дуже багато переселенців, наскільки я знаю.
Дуже багато. У нас одне, мабуть, і саме більше, десь 1500 переселенців ми прийняли. Ми перві 2 місяці, можна сказати, да, в моєму окрузі.
В вашому окрузі
Ми перший місяць, мабуть, і ночували тут на роботі, щоб прийняти їх, оформити, розселити.
магазин проведете, покажете?
Так, будь ласка.
А хто господар?
Саранча Олег. Зараз подивимось, чи він на місці. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Катерина, вона дружина.
А це дружина Саранчі Олега.
Да, відкрили
Так.
Відповідно, також Саранча.
магазин.
Да, також Саранча.
А як звати вас?
Мене звати Катерина Олексіївна.
Катерина Олексіївна, ваш магазин дуже хвалять. Я до вас сьогодні заїхав водички купити не просто так, я хотів подивитись, думаю, що ж люди кажуть, що воно тут так гарно.
Да ладно.
А воно, крім того, що його товару багато, кажуть, ще й ціни якісь. Демпінгуєте? Да.
Ми просто за справедливість.
Чи просто хоч... <laughs> Класно. Ні, насправді у вас ціни невисокі, і я так розумію, що покупців вистачає.
За все слава Богу. Ми відкривали для того, щоб було краще не тільки нам, але й було, щоб краще нашим людям. Цей, знаєте, важкий час, це дуже важливо. Підтримувати людей, допомагати.
Ви бачили багато дуже переселенців з місць, де
Дуже багато. До нас багато і людей, які проїжджають мимо. Не просто, що от поселилися в нашій місцевості, а багато Просто проїжджали мимо, заходили.
ви на трасі, да. А як ви їх бачите, що це переселенці або люди якісь під обстріл? Їх видно зразу?
Відразу видно цю людину, коли в очах горе. Знаєте, можливо, ми сприяємо цьому, щоб люди нам відкривалися. Я не знаю. Можливо, такий психологічний фактор впливу, я не знаю.
Звичайно, він існує. Ви
І вони розкриваються, говорять про свої проблеми, що втратили житло, довелося бросити все, що наживали багато років.
молодці.
Бросають усе і їдуть. Їдуть сім'ями, їдуть по дві, по три машини з дітками. То це, звісно,
Я сьогодні приїхав з території, де зараз обстріл. Я робив ефір в Івашках, черговий обстріл, гелікоптери, там недавно вбили дядька. Росіяни такі гади, знаєте, вони стріляють, а потім через час ще раз стріляють туди ж само, бо знають, що людина вийде подивитися, і вони його вбивають. Вони стріляють по мирним жителям, так вони роблять.
це жахіття.
Дякую вам за те, що ви так до цього ставитесь, мені дуже приємно. Ну, а торгівля, я так розумію, реклами не потребує. Все заставлено, забито.
Ні. Наша робота є для нас і нашою рекламою.
Ясно, класно. Покупець? По що прийшов?
Хліб.
Хліб хороший.
Да.
Конфети.
Да.
Що ще купуєш?
Морозиво.
<laughs> Він такий серйозний і був. Дівчатка знамениті тим, що вони займаються фітнесом, да?
Бокс та фітнес.
Бокс і
<laughs> Я чого запитую фітнесом, тому що я подумав, що фітнесом, да?
Я б думала на танцях, а так як ви боксом, то
Дівчата, ви що, справді боксом займаєтесь?
так.
Так.
А що тут хорошого для дівчат в боксі?
Ну, самооборона і розвиток фізичний.
Ну, так.
А ви звідки самі?
Селище Максимівка.
Максимівка.
А як вас звати?
Вероніка
Надя.
А прізвище?
Луценко.
Книж.
І як ви от дійшли до такого життя, що хочете бути боксерами?
Ну, просто надійшло повідомлення, що тут будуть проводити заняття з боксу.
Це в Горькому, так?
Так.
Так.
А тренера як звати вашого?
Артем Євдокимов.
І ви давно вже займаєтесь з ним?
Третій місяць.
І як успіхи?
Все добре.
Чудово.
Уже
хлопці живі.
<laughs> Так.
можете хлопців захищати, якщо?
Можемо, звісно.
Можемо.
<laughs> Який улюблений удар?
Боковий.
Прямий. Прямий правий.
Ого, як
Прямий правий, то й боковий, да?
Правий.
Тоже правий.
Да.
Ну, це так, щоб ви розуміли, що тут не тільки хлопці, тут і дівчата такі.
треба боятися вже.
А скільки років вам?
16.
Ясно, я недавно робив репортаж з тієї території, де стріляють, село Олександрівка, і там також були такі дівчата. І знаєте, от для них найбільша забава сьогодні покупатись в ставку, а сьогодні ще й холодно. А у вас є можливість займатися боксом, я вас вітаю на цій території. Дуже вдячний людині, яка от історично вже Пов'язана з цією територією.
Пов'язана з Горьким.
Представтесь, будь ласка.
Євгенія Лігорівна.
Ви зараз діловод.
Да, я діловод сільської ради Крисинського старостинського округу, Малайдакова.
І прізвище ваше нагадайте. Євгенія Лігоровна, як вам удається на сьогоднішній день от залучати до спорту дівчат з інших населених пунктів Старостинського округу? Це ж Горького. Я дивлюся хлопців, не тільки дівчат.
Ну, це тісна співпраця фонду Дениса Парамонова. Він нам дуже допомагає, завдяки йому сьогодні наше село має можливість розвиватися в кращу сторону.
Хто такий Денис Парамонов?
<laughs> Директор Салтовського м'ясокомбінату.
Ясно. Тепер ми розуміємо. Покажете ще щось пов'язане з Денисом Парамоновим?
От на сьогоднішній день у нас іде реконструкція клубу Горьківського сільського під спортивний заклад.
Угу.
У нас дуже розвинено хорошо дитячий майданчик. Я б запропонувала вам пройти до нього.
Дитячий майданчик. Якість просто клас. Хлопці, ви на тренування?
Так.
Також боксери?
Так, на боксі.
Хлопці, які займаються боксом. А бокс просто тому, що нічим більш займатися, чи подобається як вид спорту?
Подобається.
І подобається, і тому що нікуди більше ходити.
Да.
Ну, це непогане місце ходити, да, на тренування. А в армію ходити будете потім? Батьківщину захищати?
Так, звісно.
Ви ж...
Звісно, чому ні?
Ти точно будеш, да?
Да. 100%.
Я навіть в цьому не сумніваюся. А якісь успіхи в спорті вже є?
Я до боксу на турніках займався дуже довго.
Ну, в мене є.
А ти?
Перше місце по тенісу, друге місце по тенісу. Друге і перші міста по баскетболу.
А в якій школі вчишся?
В Крисянській, тільки це все від будинку культури. Світ спортшколи Богодухівська.
А, так? А як звати тебе?
Вева Олег.
Вева Олег. А тебе скромний?
Гончар Владислав.
А звідки ти?
Навчався в Сезонно-Баланівській школі, займався в Богодухові в Хаммер-джимі тайським боксом.
На Вітайському?
Займаюся сюди хожу.
А, ну да, там же є секції.
Да.
А ви молодий чоловіче?
Онопко Роман.
А сам звідки?
З Горького.
Місцевий. Ну і
Козаков Максим займався в школі, в Сезонно-Баланівській гімназії. До школи, навіть під час школи займався дуже турніками. Ну, года так два стабільно, ну попросту сам. А потім вирішив піти на бокс після школи.
спортивно-розвиваючий комплекс. Що це означає? Що воно? Що воно там буде?
Ну, дивіться, він раніше у нас був сільський клуб, ну він і є сільський клуб.
Ну, це я розумію.
Ну тут просто будуть працювати тренера із дітками, які будуть займатися боксом, спортом, спортивні секції різні.
А що то з мистецтвом пов'язане буде?
Буде пов'язаний з мистецтвом, да, так у нас є
Ну, це ж клуб.
клуб, да, сільський клуб, і там будуть проводитися різні заходи.
Будуть гуртки якісь працювати, да?
Будуть гуртки танцювальні, будуть гуртки Я думаю, що скоріше будуть українські, які то там вечорниці будуть. Люди такого віку, як я, збиратися, через те, що у мене така надія є, що ми ще не вмираємо, ми хочемо жити.
На території села Горького живе
Проживає до 600 жителів. Якщо точно дату взяти, то 595 чоловік.
до 600 жителів. Євгенія Легорівна, є така інформація, що в суботнику, який був недавно, приймало участь скільки?
88 чоловік.
Та що ж це, що виходить? Кожний шостий чи що?
Ну, це виходить дуже гарно. Люди якби йшли на благоустрій території населеного пункту, і вони всі з радістю йшли малі, великі.
Вони ж, коли люди бачать, що для них щось робиться, то і вони виходять і допомагають активно в життєдіяльності <laughs> нашого населеного пункту також.
Вчора ми проводили суботник, хоч і зараз кажуть толоку, ну ми завжди якби споминаємо старі які-то слова, суботник збирали на благоустрій території кладовища.
Та нічого страшного, хай буде суботник.
Вийшло 15, правда, чоловік.
Ну, це в нас регулярно, ну,
Ну, нам потрібні були косарі, і з косами люди працювали з, як би сказати, з удовольствием.
Оце алея посаджена липова ким?
Липова алейка. Завдяки теж Денису Юсуповичу. Він закупив нам деревця, і ми всі організовано.
і вона веде до дитячого майданчика.
У мене навіть є фотографії, я вам покажу, як всі люди різного віку виходили і допомагали садити цю алейку.
Ця алейка.
Я думаю, що скоро буде цвісти липа.
Це знову було якась спільна робота якась була, да?
Спільна робота, да, спільна.
Ви, коли ми йшли сюди, ви говорили про кладовище, що самі люди наводили порядок, да?
Да, відповідальною була Ірина Спасьонова, і вона місцева жителька, і вона дуже активну участь прийняла в цій роботі, згуртувала молодь, згуртувала старше покоління, і всі дружно виходили і працювали.
Місцеве.
Олена Савелівна вже попала на фоні цієї маленької дівчинки, це ваша землячка. Скажіть, приємно жити в такому красивому селі?
Звісно, приємно, дуже приємно.
А хто робить таке красиве село таким красивим?
Завдяки нашій Євгенії Лігорівні, яка ні, не тільки, яка організовує це все, і, звісно ж, Парамонову Денису Юсуповичу.
Оце вона скрізь усе одна робить.
Він дуже, ну, помічники їхні, фонд, жителі долучаються.
Оце вони вдвох усе роблять. Я тільки що чув, що на останній суботник вийшло 86 чоловік.
Євгенія Лігорівна,
Ви це знаєте?
да, так, я була там.
Ви були там? Це правда було 86 чоловік?
Да, це так.
От з цього маленького села 86 чоловік.
Да.
І ніхто нікого не виганяв.
Ніхто нікого.
Я вам скажу тайну таку.
Все було дружно, організовано.
Завдяки вам, жителі села Горького, ваше село Горьке такий красивий населений пункт на терени України. Ну, але Горівна завжди була молодець.
Вона гарний організатор.